Зараз не секрет, але розкажу, дуже часто ми буваємо в стані нересурсу, не енергії, і як собі допомогти. Що я помітила, знаєте, і сама з собою, і мої дівчата в навчанні, і взагалі, що ми зараз так гонимося за грошима, у кожного своя ситуація, і я це розумію, і в мене така ж є гонка за доходом. Але в цьому ми забуваємо про те, а що нас наповнює і де наш ресурс енергії. І дуже часто буває так, що ми працюємо, може, на улюбленій роботі, може ні, це не важливо. Але дуже важко іноді дається навіть улюблена робота, тому що стан нересурсу, не енергії, стан, коли нема сил, він дуже часто повторюється. І як собі допомогти? Мабуть, я виявила для себе такий лайфхак і поділюся з вами, можливо, і вам він підійде. Я працюю з енергіями і, звісно, з людьми, тому це енергопрактики, енергетична робота. І дуже часто треба себе наповнювати і поповнювати свій запас енергії. І те, що я помітила, що коли я заганяю себе в рамки маркетингу, запусків, прогрівів, що треба продавати, тому що всім нам потрібні грошенята, то я втрачаю те, заради чого я перейшла з високооплачуваної роботи в наймі на фріланс, який ще поки що нестабільний, але, звісно, не в порівнянні з тим, де я працювала раніше. З бізнес-аналітики до духовного наставника. І знаєте що? Можу сказати одне, що коли я створюю якісь продукти, марафони, майстер-класи, коли просто мені прийшла ця енергія, ця ідея, да, і я пішла її реалізувала, не для того, щоб заробити гроші, а для того, щоб прокайфувати від самого процесу, від набору групи, потім прокайфувати з дівчатами від того, що я можу їм дати і поділитися, і можу змінити навіть чиєсь життя або чиєсь навички. І ось в такі моменти вмикається така потужна енергія. Ще вчора я могла бути втомлена, засмучена. Я теж працювала на своїй улюбленій роботі, робила якісь запуски, проєкти. Але як тільки сьогодні я дозволила собі поглибитися, да, в цю енергію, яка прийшла, і створити саме з енергії в потоці продукт, то це одразу неймовірна сила, ресурс, енергія. Тож, мій лайфхак такий. Ми всі, звісно, заробляємо, прогріваємо, просуваємось. Але інколи в цій гонці ми забуваємо, на що ми перейшли на цю роботу, або обрали цю нішу, або що у нас в цій роботі запалює. Тому дуже важливо робити якісь маленькі дії, маленькі продукти, марафони, майстер-класи, будь-що, подкасти, вебінари, коли вам просто хочеться це зробити, щоб пробудити оцю енергію, яка спить.